Доброго вечора, пане президенте, а точніше, доброї ночі, тому що зараз час ночі і не було би щастя, так нещастя помогло. Завдяки в лака- лапках е, повітряній тривозі я можу скористатися можливістю висказати все, що я думаю про той дзвінок, який я отримав півгодини назад, не розбудивши сусідів по бокам, тому що я зараз знаходжусь на вулиці. Так от, пане президенте, звернулися до мене захисники і бійці четвертої танкової окремої бригади, першої роти, першої взводу. А звернулись вони до мене, тому що їх примусово, без зброї, е, намагаються кинути на нульову позицію, фізично знищивши тих, хто ще залишився. Кажу, тих, хто ще залишився, тому що їх кинули сто п'ятнадцять чоловік, а приїхало, щоб я зараз не збрехав, п'ятдесят два чоловіка, пане президенте. Без БРки, без нічого ж, без БК і без БРки. Хто не знає, БР – це бойове розпорядження, яке має бути підписано офіційно керівництвом бригади, комбатом. Але ж за це потім прийдеться нести відповідальність. Ну і без Б, без БК. Без БК – це бойова комплектація. Так от, на відео, яке опубліковане мною вже в Ютубі, ми бачимо наших захисників без зброї. І що робить керівництво, а особисто в лиці комбата Ліщука Олександра і замкомбрига Лижнікова? Вони знімають відосик і принижують публічно наших захисників, вимагаючи на відеокамеру визнати той факт, що вони відмовляються від виконання бойового розпорядження, яке, до речі, у письмовому вигляді так і немає. І кожного на відео, знімаючи прізвище, ім'я та по батькові, принижуючи наших захисників, які змушені називати свої імена, ініціали і говорити так, і я відмовляюсь. Запитання. А чому ж ці два гандона штопаних не запитають, чому ви відмовляєтесь? Та, мабуть, тому що половина уже кашляє, не може фізично себе захистити, тому що фізично виснажені. Половина вже лежить в полі через співпрацю з російськими офіцерами керівництва четвертої окремої танкової бригади. А та, що залишилась, мала б не залишитись, як вони самі сказали їм в очі. Але ви чомусь залишились, тому ви мусите йти далі і здихати до тих пір, поки до посліднього вас не виздохне. А тут, представляєте собі, наші хлопці посмілились за своє життя побезпокоїтись, тому що себе захистити не можуть. А як же ж вони Україну можуть захищати? І що я бачу? А я бачу на відео, як ці два гандона штопаних ваші, пане президенте, призначенці, вимагають на відео, наче наші хлопці в полоні. Ні, не в Україні, а в полоні. Що ж це виходить? Ви всіх Патріотів, волонтерів тримаєте по домашнім арештам, як мене, наприклад, да? Или просто по арештам. А пацанів, які захищають Україну, по СІЗО або на передок і знищать нафіг е, под ноль просто. Ви кого знищить собралися? Ви що, всіх хочете перебити, пересажати чи що? Я не розумію, що програма Януковича або Путіна. Е, ви чию програму е, доводите до логічного завершення? Ви яких гандонів штопаних ставите у керівництва бригад, щоб вони не з першого разу, так з другого разу, не на люль, не на нулю, так на в СІЗО е, знищили наших пацанів? Я задаю питання. Я це задаю питання, тому що маю прямий зв'язок з військовими з передової. Не з єдиного марафона вашого брехливого, ні, а напряму зв'язок з нашими пацанами. Тоді задаю питання. Оце цинічне, нахабне відео, де з кожного нашого бійця вимагають е, визнати той факт, що він відмовляється йти на передову. А чому на нулю, на, на нульову позицію він відмовляється йти? Вони не запитують. Тому що ста п'ятнадцяти чоловік ви п'ятдесят два чоловіка положили гниди. І хочете, щоб ті, що залишились, теж там лягли. У мене запитання. І скільки ви взяли з русських офіцерів грошей, щоб наших пацанів положити на нульових позиціях, де їх уже чекали, без БК, без будь-якої бойової комплектації і без БРок? Скільки ви взяли за це грошей? А ви, пане президенте, будете далі мовчати? Ну воно понятно, у вас же ж цілий Татаров в заступниках Єрмака ходить, який пересажав усіх майданівців з Революції Гідності. Я так розумію, до сих пор по СІЗО тримаєте. А тепер тих, хто не добили в СІЗО, давайте ще на нульовки доб'ємо. Да? Так виходить? У вас нічого не вийде. У вас нічого не вийде. Бо хлопці переможуть спочатку зовнішнього ворога, а потім доберуться до внутрішнього. І я вам не заздрю.